Привіт! Зараз вісімдесят шостий день мого відеощоденника. Сьогодні вихідний. У мене в школі п'ятниця, вже дванадцяте число. Записую постійно на день пізніше. <laughs> Да. Коротше, е, сьогодні наче міг прокинутися о дев'ятій чи о десятій, щось таке. Е, я розумів, що я виспався, але хотілося далі спати, там сон ще якийсь прикольний був. Тож я ліг спати і прокинувся десь об одинадцятій, десь приблизно. Пам'ятаю, одинадцята двадцять один, коли дивився на годинник, але це було не, ті, не тоді, коли я прокинувся, здається. Бо в мене просто, ну, коротше, да. А, що там? А, прокинувся, сходив в душ. Не хочеться лазити в холодний душ зранку, але після нього відчувається прикольно так. Коротше, сполоснувся, чистив зуби, трохи зробив собі поїсти і почав дивитися там відео на ютубі. Зайняло в мене це десь години дві-три, я подивився відео. Далі просто сидів, вчив німецьку, там спочатку не пам'ятаю, що я робив. Реально не пам'ятаю. Коротше, дофіга сьогодні вчив, десь до п'ятої. Хоча ні, не так вже й багато. Три години всього. Ладно. Коротше, е, так. Чи до шостої. Господи, я не пам'ятаю, зараз подивлюся. Так. В сімнадцятій, о сімнадцятій, тобто в п'ятій годині, я е, п'ятій двадцять, п'ятій тридцять, десь так, я закінчив вже навчання і пішов, е, сходив в парк, позаймався спортом, теж це зайняло буквально хвилин тридцять-сорок, можливо, бо, ну, я зробив нормально, типу, я віджався, одразу пішов, підтягнувся, відпочив дві хвилини. Отак, два, ой, три чи чотири підходи, мабуть, три. Потім е, віджимався, поробив е, велосипед на прес, теж два підходи, наче. І пішов додому. Так, бо мені стало погано. Ага. І одразу після того я сходив в душ, виходжу з душу, дивлюсь на вулицю, а там йде дощ. До речі, щось у мене кіт дивний. Постійно зі мною тут валяється, тусить у мене в кімнаті. Валяється у мене в ліжечку. Ладно. Але милий, милий кіт. Завтра субота, потім неділя. У мене є ще два дні для того, щоб там щось підвчити, під цей во. Ну, коротше, знову я змінював цю е, Змінював активність, тобто спочатку там повиписував слова з книжки, поробив речення, згадав, а потім там послухав щось про вимову, потім там знову щось повиписував. Так от і вийшло. Коли в гру зайшов, щоб пограти, попереписувати в грі, трохи так погрався, десь хвилин двадцять, там намагався вийти з навчальної локації, бо я досі не вийшов. Хоча награв вже більше трьох, чи скільки там, чи шести годин. Наче було написано, що я граю за останні дві неділі. От. От якось так. І потім просто з подругою грав от вже до дванадцятої години, з шостої чи шостої сорок, чи щось таке. Коротше, десь з сьомої години грав з нею е, сам. На жаль, сервер трохи помирає, там п'ятдесят людей онлайн, тридцять, сорок. Ну, п'ятдесят був пік сьогодні. Але сервер, та, блін, прикольний, і розраби стараються. Да. Якось так. Ну, коротше, да. В грі було весело, це все зробив. А, що? Наче поки не вигораю, тобто є бажання, я б навіть, якби я не грав зараз, я би, мабуть, сів далі німецьку вчити. Але перше вже пізно, да, я думаю, ще пограти. А по-друге, спати треба. От якось так, да. Ну, коротше, от так от і виходить. Хух. От на цьому все. До завтра. Бувай.